Бог в домі. Ми не хотіли бути неправильно зрозумілі, ніби вчимо, що тепер світ має можливість осягнення вічного життя чи вічної смерті. Бог визначив день, коли хоче судити по правді весь світ. Дії сімнадцять тридцять один, даючи йому право до суду або проби. Цей великий день належить до майбутності. Це день Христа, день, що триває тисячу років. Він буде наповнений прекрасними можливостями. Теперішнє чесне поступування і мислення чи зле поступування і мислення буде відігравати важливу роль у зв'язку з станом кожного чоловіка та кожної жінки. В той час він чи вона війдуть в той день благословенств і можливостей, чи то з вищого, чи з нижчого рівня, відповідно до того, наскільки мудрим і шляхетним було його чи її поступування в теперішньому часі. Але нічого, що світ може зробити, не є в стані перешкодити Богу в його великому задумі, коли кожному члену Адамового роду буде дана можливість скористатися з вічного життя чи смерті, в зв'язку з фактом, що Христос помер за нечестивих. Римлян п'ять шість. Церква є єдиним класом, для якого теперішнє життя означає вічне життя чи смерть. Говорячи про церкву, ми не маємо на думці тих, які відвідують церкву, ані також тих, котрі з вигляду є визнавцями, але тих, котрі через Христа війшли в угоду з Богом і стали причасниками Святого Духа, скуштувавши доброго Божого Слова і сили майбутнього віку. Апостол застерігає, що якби вони відпали, то неможливим було б їх повторне відновлення через покаяння. Не було б такої надії на їх відродження зі світом, день суду світу, оскільки вони вже використали свою частину заслуги Христової смерті. Отже, коли ми говоримо про Бога і дім, то не маємо на увазі родину, яка складається виключно з святих, які кожен день і годину самозречені і жертвувані поступали слідами свого великого Відкупителя вузькою дорогою, яка веде до слави, честі і безсмертя, і до примирення з Відкупителем в його славному царстві, благословення світу протягом тисячі років.
На наш погляд, Біблія вчить, що багато людей цього світу є повні пошани, честі, шляхетності, праведності, лагідності, але вони тепер не становлять його люду. Вони представили Богу своїх тіл живими жертвами і тим самим не стали освячені його Святим Духом. На щастя, існує певне число тих, які в теперішньому віці стали його послідовниками. Матвія шістнадцять, двадцять чотири. Отак ваше світло нехай світить. Без сумніву, коли учитель, власне, цей клас мав на увазі, коли сказав: «Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі». Матвія п'ять, шістнадцять. Жити справедливо, врівноважено і побожно в теперішньому світі по мірі можливості є тим, що кожна особа повинна вчинити, не менше. Складення свого життя в жертву, віддавання свого життя для братів, для правди, службі Господній є іншою справою, котрої справедливість не вимагає і якої Біблія не показує людству, а особам виправданим з віри і посвяченим. На посвячення є звернена увага як на привілей для тих, які його прагнуть, а почесть знайтися в царстві є нагородою, пов'язаною з тим запрошенням. Це є вибір того особливого класу посвячених одиниць, які є особливим приготуванням в Божій програмі на вік Євангелії. Докладно вияснивши, чого ми не навчаємо, констатуймо, що майже кожен розсудливий чоловік чи жінка, посвячений чи не посвячений, повинні відчувати глибоке зацікавлення добром і моральним поступом людської родини, частиною якої вони є. Тому всі повинні тішитись кожного руху чи дії, хоча б до тимчасового освячення, благословення і піднесення роду людського. Існуючі чисельні доброчинні інституції в цивілізованому світі підтверджують зміст цієї загальної думки. Єдиним застереженням стосовно більшості тих гуманітарних намагань є факт, що вони не підходять до питання ушляхетнення людини з тієї позиції, яку ми вважаємо за властиву.
Майже всі ці намагання зневажають Бога і заперечують проявам любові в змісті, що характеризується альтернативою тортур, більше чи менше загострених, як чистилищних, так і вічних. Власне, на цьому полягає згубний вплив, який провадив і провадить до неуявних кривд, допроваджуючи інтелігентні розуми до опозиції стосовно правдивого Бога та Біблії, яка містить об'явлення його мудрості, справедливості, любові та сили. Біблія відкрито об'являє, що багато аспектів його плану тепер огорнуті таємницею, але остання її книга пророчо показує образ майбутнього, запевнює нас, що у властивому з Божої точки зору часі довершиться Божа таємниця, як він благовістив був своїм рабам-пророкам. Об'явлення десять сім. Ця сама книга далі запевнює нас, що в Божому властивому часі, коли таємниця буде вияснена, народи всі прийдуть та вклоняться перед тобою, бо з'явилися суди твої. Об'явлення п'ятнадцять чотири. Тепер ми живемо в час, коли ця таємниця доходить кінця, а справедливе поступування Бога з біблійної точки зору виразно може бути зауважене. Однак ці об'явлення взагалі не є тепер призначені для світу, а тільки для його люду. Вам дано пізнати таємниці, а чужим ці речі були представлені в формі притч і неясних висловів. Матфія тринадцять, одинадцять, тринадцять. Але доки Месіанське царство не буде закладене, ця таємниця не буде повністю знана світу, і кожне коліно не буде вклонятись, і кожен язик присягати. Ісаї сорок п'ять, двадцять три. В зв'язку з цим тільки ті, хто має розкаяні серця, можуть побачити, тепер зрозуміти правдивий характер Бога, його правдиві цілі стосовно людини і тому подібне. Тому наш Господь сказав: життя ж вічне – це те, що пізнали тебе єдиного Бога правдивого та Ісуса Христа, що послав ти Його. Івана сімнадцять, три. Повага в домі повинна випливати з любові та розумної оцінки. Часи, що були темніші за наші, теорія сумніватися значить бути проклятим. Мала таку владу над багатьма, що вони не мали права послуговуватися власним розумом.
І так у багатьох домах. Певна честь для Бога підтримувалася, честь, яка, звичайно, не мала бути так високо оцінена Творцем, ані теж не мала настільки глибокого впливу на створіння, які виказують її, яку могла б мати віра, викликана любов'ю і розумною оцінкою Божого характеру, опертою на зрозумінні Божого плану віків. В наші часи розпадаються пута неудства і забобонів. Чоловіки, жінки і діти починають мислити самостійно. Вони вже не вірять у байки минулих часів. Всі сумніваються в жахливих страшилках і жахах темних віків, які відносяться до чистилища і вічних мук, а великі маси взагалі в них не вірять. Що тепер є в людях таке, що могло би їх пов'язати з всесильним, якщо їх ніколи не вчили про Божу любов, довжину, ширину, височину і глибину, що перевищує всяке розуміння? Світ дуже потребує пізнання Бога таким, яким він є насправді – Отцем, другом, Богом любові. А тому, щоб пізнати Бога, люди мусять довідатись, в якій мірі в минулому їх неправдиво навчено в питаннях пекла і чистилища. Як вони мали б по-справжньому любити і шанувати Бога несправедливості і ненависті, когось гіршого від себе, когось, хто знав, наперед передбачив і приготував для них тортури ще до того, як вони народились. Люди мусять зрозуміти, що ті речі, яких вчили вірування темних віків, цілком відрізняються від представлених Біблії. Інакше вони ніколи не зможуть повернутися до Біблії, ані також не будуть ніколи в стані розпізнати її вчення у властивому світлі. Вони мусять навчитись, що гріх і смерть, смуток і утиск довкола нас є заплатою або карою за непослух батька Адама. Мусять дізнатись, що Бог пропонує благословенство і піднесення у загальносвітових масштабах, як тепер прокляття. Мусять довідатись, що підставою цього діла стала смерть Ісуса, того справедливого, який помер за несправедливих. Мусять зрозуміти, що тепер Бог вибирає свій люд, який допоможе відкупителю в справі піднесення і благословення Адама та його роду, і що кожен буде нести відповідальність і отримуватиме кари пропорційно до свого знання і добровільного непослуху. Непоправні бунтівники будуть остаточно знищені в другій смерті, немов звірина нерозумна. друге Петра два дванадцять. Я втратила мого Бога. Нещодавно одна молода дівчина під час розмови сказала з великою стурбованістю: «Я боюсь, що втратила мого Бога». Як дитина релігійних батьків, вона знаходилася під помічним впливом в своєму домі. Але в школі зіткнулася з духом загального скептицизму, який замість відкинути Біблію, як це вчинив Інгерсол, Пейн та Вольтер, тільки насміхається над кожною згадкою про Боже об'явлення, вірою в Бога і пошаною для Його волі. Ми віримо, що ці вчителі є такі ж чесні, як Інгерсол, Пейн та Вольтер. Також ми не можемо заперечити, що вони мають такі самі права до невіри, яких ми домагаємося для нашої віри. Та однак з повною щирістю ми можемо сказати, що дуже шкодуємо, що багато вивчених людей в християнстві є недовірками, в тому сенсі, що не вірять в Біблію як Боже об'явлення. Багато з них заперечують існування особового Бога, а все приписують якомусь великому нічому, яким визначають Бога, природу. Чи може це здивувати в світлі факту, що ці науки поширені в університетах, у вищих школах, теологічних семінаріях, середніх школах, а до певної міри навіть в молодших класах? Нічого дивного, що тепер підростаюче покоління втратило свого Бога. Навіть якщо стверджувати, що краще згубити щось погане, аніж його залишити, ми мусимо мати відмінну від них думку. Мусимо стверджувати, що неправильне зрозуміння Бога можна усунути тільки через впровадження до сердець і розумів правдивого Бога, прекрасні прикмети якого справедливість, мудрість, любов і сила займуть місце неправдивих переконань, погано зрозумілих і таких, що походять з темних віків. Це найвідповідніший час, щоб батьки порозважали над існуючою ситуацією. Тепер уже майже запізно. Зерно невіри, посіяне в розумі підростаючого покоління, при постійному підливанні зростає.
Всі, які люблять свої родини, всі, які в загальному люблять людей, повинні усвідомити факт, що світ, який втратив свого Бога, обов'язково буде світом нещасним. Філософія Платона з цією метою може якийсь час декому послужити, але, напевно, підійде загалу нашого роду. Світ без Бога вже незабаром буде означати світ анархії і боротьби. Ось до чого веде світська освіта. Тільки небагато хто може знести освіту, що не визнає Бога, жодного його об'явлення і жодної надії на майбутнє життя, яке буде залежати від теперішнього поступування. Ми не захищаємо пустопорожніх та зарозумілих фраз. Ми запрошуємо в кожному домі визнавати Бога до міри можливості і впливів, якими тішимося. Особлива відповідальність лежить на батьках. Особливо кожен батько, як голова родини, повинен визнавати всемогутнього Творця і піддати свій дім під його контроль. Бог на першому місці. Ми не мусимо переконувати посвячений Божий люд, яким привілеєм є молитва, яким благословенством для молодих членів родини є її вплив. Це один зі способів ставлення Бога на перше місце. На всіх дорогах твоїх знай Його, або, як сказав Ісус Навин, а я та дім мій будемо служити Господеві. Золоте правило в домі. Отож, війдемо тепер до твого дому і зміряємо в ньому речі мірою золотого правила. Як чоловіки, як ви трактуєте своїх жінок? Як жінки, як ви трактуєте своїх чоловіків? Чи можете застосовувати золоте правило до своїх слів, поступків і взаємних вимог? А чи ваше поступування не є дріб'язкове і самолюбне, і чи не використовуєте ви інших до границь їх витривалості? Чи зі своїми дітьми поступаєте ви згідно з золотим правилом? Чи ви є ідеальними батьками згідно власного вищого взірця, який визначає, якими повинні бути ваші обов'язки стосовно дітей? Чи пам'ятаєте, що ви відповідальні за їх виховання? Відповідальні настільки, наскільки дозволяють на це обставини, за їх оточення щастя, навчання і загальне приготування до життя?
А можливо, ви байдужі на їх зацікавлення, може, легковажите своїми обов'язками. Чи визнаєте, що ваші діти мають певні права, і що ці права збільшуються, коли діти досягають зрілості? Може, забуваєте про них і далі схильні трактувати їх як дітей, обмежуючи їх так, як в дитинстві, наповняючи їх характер гіркістю і не ущасливлюючи їх, так що вони відкидають цю несправедливість і вибухають сімейні сварки. А ви, діти, чи піклуєтеся ви про своїх батьків, про їхнє добро, про їх бажання і щастя, так, як би прагнули, щоб ваші діти дбали про вас? Чи пам'ятаєте ви про їхню ніжність і стараєтесь зробити їх останні дні найщасливішими в їхньому житті? Чи поступаєте згідно з принципом золотого правила стосовно своїх батьків? А яким є ваше відношення стосовно братів і сестер? Коли вони позичають ваші речі, не питаючи про згоду, чи поступаєте так само і тим самим постійно підтримуєте духа роздратування і незадоволення в родині? Чи провадите життя, оперте на золотому правилі справедливості, і не робите нічого вашому брату чи сестрі та їх власності, чого не хотіли б, щоб робили вам чи вашій власності? Весь Господній люд має любити Господа і братів. Так, навіть своїх ворогів. Однак тепер не прикриваймося любов'ю, а тільки застановімося, що означала б в нашім поступуванні проста справедливість золотого правила. Як наше щоденне життя може залишатися в згоді з золотим правилом абсолютної справедливості, з цілковитим усуненням любові? Чи, будучи працедавцем, ти трактуєш свого працівника в згоді з цим правилом і поступаєш в стосунку нього так, як би хотів, щоб він поступав у стосунку до тебе, якби ви помінялися ролями? А якщо ти працівник, то запитай себе, чи я трактую мого працедавця і його підприємство так, як хотів би, щоб він трактував мене і моє підприємство, якби ми помінялися ролями. Чи трактуєш продавця в магазині з м'ясом, печивом, споживчими товарами, окуліста, фармацевта, заклади послуг, банки та кредитні товариства і тому подібне, так, як хотів би, щоб тебе трактовано, якби опинився на їхньому місці?
Чи ти в стосунку до них шляхетний і не створюєш їм зайвих клопотів? Чи одразу їм платиш? Якщо ти продавець чи власник магазину, чи трактуєш своїх клієнтів так, як хотів би, щоб вони трактували тебе, якби ваші ролі були зворотні? Чи виставляєш перед ними лише чесні ціни? Чи продаєш їм по правильній вазі та кількості? Чи властиво представляєш їм свої товари, як хотів би, щоб вони тобі їх представляли? Чи є добрим сусідом? Чи дбаєш про те, щоб твої діти чи птиця не нищили город твого сусіда? Чи твій пес не буває занадто грізним, а його гавкання не будить всіх сусідів? Одним словом, чи справедливо трактуєш свого сусіда згідно з принципами золотого правила, роблячи йому те, що хотів би, щоб тобі робили? Матвія сім, дванадцять. Той, хто є вірним в малих справах, буде вірним в великих. Той, хто практикує золоте правило постійно в своєму господарстві, буде, напевно, вірний в усьому. Але вірність золотому правилу лише протягом одного дня ніколи не знайде Божого схвалення.